Як ви думаєте, скільки вам обійдеться, наприклад, набор на кухню, варочна поверхня, наприклад, ну, сама краща скляна, повністю скляна з чорного кольору, ось така. Духовочка електрична, друзі, також, щоб була максимально, скажімо так, якісна, ну, не то, що якісна, максимально функціональна і максимально стильна. Наприклад, ось цей варіант. І витяжка, але витяжка, щоб була також максимально вже практична, щоб вона була на сенсорах, максимально потужна, там, на 1000 кубів хоча б. Скільки такий набір обійдеться, друзі? Дивіться, такий набір, от духовка, поверхня і витяжка обійдеться вам орієнтовно 20 тисяч гривень. Друзі, це у нас все фірма Грюнхельм. Має вона всі ці, скажімо так, пристрої мають 2 роки офіційної гарантії, друзі. Але від себе скажу, що вже маємо багато хороших відгуків, друзі, упродовж довгого часу. Ми їх привозили під замовлення тільки. Наразі вже бачимо потребу, щоб воно було постійно в наявності, друзі. Тому що продаємо як і будівельні матеріали, також люди потім у нас хочуть купувати обладнання, купують під замовлення. Але тепер вже завезли, щоб ви могли приїхати і придбати, друзі. Так що всім рекомендую.